Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри! Сьогодні Євангелист Матей подає нам оцей уривок, достатньо такий повчальний, дорогі мої, не тільки для того часу, в якому жили апостоли, йшли і проповідували, і Ісус разом з ними, але й в сьогоднішньому часі, як поступати нам. І тому ми бачимо, дорогі мої, що так було важливим для юдеїв, коли Мойсей дістав закон, заповіді, вони такі були раді, вони такі були горді, вони так сприйняли ці заповіді, ну і вони старалися не тільки їх знати, але дотримувати. Дотримувати, особливо ті, які їх проповідували. Але так, дорогі мої, було недовго, оскільки оці старозавітні єрусалимські священники, і книжники, і фарисеї, хто мав відношення якесь до проголошення Слова Божого, дорогі мої, потрохи, потрохи до тих заповідей стали давати різні свої рекомендації, які не мали нічого зі заповідями, але більше, дорогі мої, такі, які відносилися, дорогі мої, до таких життєвих обставин, може таких повсякденних, дорогі мої, як їсти їжу, яку їсти їжу, яку не їсти їжу, з митими руками, не з митими руками, як хто чистий, хто не чистий. Там було стільки потім вже таких різних приписів, що заповіді Мойсея десь так відійшли на другу сторону. І тому, дорогі брати і сестри, за Ісусом і Його учнями дуже сильно слідкували, як вони себе поводять. І поводять не тільки як проповідники, але як люди в щоденному житті. І вони зауважили, що учні апостоли чи учні Христа, дорогі мої, не дотримують обряду. А саме, вони починають їсти, не помивши руки. Для іудеїв це було важливо понад усе.
Чистота то було таке звільнення, то Бог бачив, які вони акуратні, як вони до того ставляться, і мити руки то було понад усе. Ну, здавалось би, дорогі брати і сестри, вимога правильна, з одного боку, бо так було прийнято зустріти гостя, дати помити йому руки, помити, дорогі мої, лице, волосся. Якщо є пахощі, навіть до тої води додати тих пахощів, щоб ця людина відчувала, що її добре приймають. Але ми бачимо, Ісус то серцевидець, Він знав, що вони прикриваються заповідями, але звертають увагу не те, що дав Бог Моїсею, а те, що вони людське попридумували, і самі вони то вроді від людей вимагають, а практично самі ті вчителі і не дотримували навіть так само і того. Хоча вони старалися на людяних місцях молитися, такі давати вигляд посту і всього такого іншого. І тому, дорогі брати і сестри, що говорить Ісус? Це сквернить людину, а їсти немитими руками не сквернить людину. Коли Він це сказав, вони обурились. Як він міг таке не тільки сказати, але немов би відмінити? Це ж так входить в їхнє життя і дотримання цього. Дорогі мої, це не означало, що не потрібно мити руки. Ісуса всюди зустрічали, обід, сніданок чи вечеря, і давали йому помити руки, само собою. І він це дотримував. Але це означало, що це не є, дорогі мої, таким ритуалом аж аж надто особливим і потрібним. Це просто є нормально, як і тепер ми, дорогі мої, так само миємо руки. Коли приходимо е, до когось в гості, правда, і часто буває нам е, пропонують, от там і там ви можете помити собі руки. Коли ми приходимо на якісь великі заходи до ресторану, весілля чи хрестини, чи якась інша друга оказія у родини, іменини, дорогі мої, ми користаємося тим, що сходимо і помиємо собі руки. Це є в нашому житті. Але це не є щось таке, що відноситься до якогось закону. Хоча, правда, на вулиці ми йдемо і купляємо, дорогі мої, десь, десь морозиво, десь е, е, хот-доги, десь то. Ми ж не миємо руки, а, а де, де змогли, купили, є потреба їсти. І, і це теж є нормально в сьогоднішньому, дорогі брати і сестри. І, власне, Ісус за це критикує отих, хто нав'язує людям. Бо, дорогі мої, самі заповіді священники і вчителі старозавітні не пояснили людям. А це ми бачимо з того, що коли один підходить законовчитель і питається, скажи нам, яка, скажи нам, яка заповідь найбільша. Він проповідник Слова Божого і питається Ісуса, котра найбільша? Також да важлива по своїй е, суті. То знову ж таки свідоцтво, дорогі брати і сестри, обрядність, яка мала таке значення. Але, дорогі брати і сестри, Ісус звертає увагу на інше. Не на те, що людина їсть, що входить в її уста, переходить певні процеси і виходить. І Він каже тим не осквернятися, це нема проблем. І бачимо, Ісус не загострює на тому увазі, уваги, хоча казав в іншому місці, що цей рід виганяється постом і молитвою. Значить, дорогі мої, хто може постити, може постити, хто не може постити, хто не може постити. Хто веде особливий спосіб життя, як монахи чи інші якісь люди, які займаються екзорцизмом чи чим, вони е, само собою ведуть такі, таке життя, і часто воно торкається того, що вони їдять, для того, щоб їхнє тіло було сильне не від того, що вони наїлися м'яса, а від того, щоб в тому тілі був сильний дух, який дається, дорогі мої, людина, коли багато молиться і коли людина багато, дорогі брати і сестри, постить. І тому, звертаючи увагу, дорогі мої, на серце людини, тут Ісус перечисляє і показує нам, що головне, дорогі мої, в людини це є серце. Це є все. Тому серце це є, дорогі мої, місце, немов би той сейф, в який складають все це, в якому воно залишається.
І він перечислює. То правда, що в серці людини є добрі речі, радісні речі, людина, яка любить, людина, яка, дорогі мої, е, може давати поміч іншим людям, милосердя, різні поради добрі. Все це, дорогі мої, походить зі серця людини як добро. Але бачимо, дорогі мої, він говорить, дорогі мої, через ті самі уста. Виходить щось, то, що, дорогі мої, може принести шкоду. І тут він перечислює. Е, перечислює. І серця, бо виходять лихі думки, убивства, перелюби, розпуста, крадежі, лжесвідчення, богохульства. Бачите, що є в одному серці? В одному серці живе Бог, і в тому самому серці, дорогі мої, живе зло. Залежить від того, що людині вдається, яку мати перевагу над добром чи над злом. Тому і нам, дорогі брати і сестри, є дуже так само важливим мати оцей такий добрий настрій, для того, щоб дійсно наше серце було сокрушенне, смиренне, в якому, дорогі мої, діє Святий Дух, з якого походять добре почуття. Через добрі почуття, дорогі мої, мої виходять добрі думки, добрі, добрі навики, добрі наслідки і добрі, дорогі брати і сестри, вчинки. Бачите, з одного боку, як просто все, щоби зрозуміти, що, власне, Богові дуже залежить, що робиться в нашому серці. Ісусові дуже залежить, що робиться в нашому християнському, дорогі мої, серці, де ми хочемо говорити, дорогі мої, про нашу віру, про нашу надію і про нашу любов, яка, яка діє, яка походить. І тому, дорогі брати і сестри, розум – це не є щось таке окреме і особливе. Власне, розум – це так само є серце, яке, завд... яке дає, немов би, ті такі завдання і діє розум в доброму напрямку і розумінні, чи знову ж таки Якщо в серце наповнене злом, то воно і розуму буде давати ті імпульси зла, і людина буде поступати так, як буде поступати. Тому, дорогі брати і сестри, як добре, що ми миємо руки і не миємо руки, залежно яких обставин, при якій гостині і де. З одного боку, що обрядність так само є і важлива в нашому, в нашому житті обставинах. Але як важливо є, дорогі брати і сестри, що є в нашому серці і як воно діє на наш розум, на нашу віру, на нашу молитву, на наше життя і на наші поступки. Амінь. Слава Ісусу Христу!